Фух, як жарко. Бісові комарі і тут дістали. Бляха, комар. А якщо він малярійний, то виходить, я помру. Світ на виворі такого не було. Тю, так в мене страховка є. Ріелтор Свєта?
Ні, Альона, Альона.
Ти диви, на Київстар контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер.
Я не цього хотів.
Певно, щось з годинником не так.
А, ну ви близько до, ну, напевно, що з годинником.
Ну, напевно, стрічки стоять неправильно.
А чого неправильно?
Відповідають не за свої.
Вони не відповідають за свої дії.
Да, вони не відповідають.
Якісь безвідповідальні.
Скандал влаштую, що вашу баришку обходитимуть десятою дорогу.
Дякую, подивився, пішов.
Даруйте, так це не клієнт! Можу запропонувати вам 3D-окуляри на мультфільм «Головоломка».
О, ну знаєте, в мене там таке, що окуляри навіть близько не стоять.
А квартира в Києві.
О, це вже.
Зі Стічем.
Ну давайте квартиру і браслетик.
А не жирно?
То там таке в мене.
Вікно екіпаж витримує хаотичні удари м'ячів впродовж 5 секунд.
Іншу. Ні, іншу. Іншу, ні. Ні, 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 іншу. Ні. No. No, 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 no. No, іншу.
Який ще був крінж на майданчику?
Мені чоловік казав, як мацати його дівчину.
Касатік, живий?
Живий.
Must have been through.
Я молодий, перспективний, в мене все попереду. Це не перша і не остання моя хрестина.